Доброго дня, шановні колеги. Компанія «Адама» продовжує свою агроподорож. Я Короп Микола, менеджер з технічної підтримки. Сьогодні ми завітали в господарство товариства з обмеженою відповідальності Life Invest, що на Вінниччині. І кукуруза. Да? В цьому господарстві вийшла в цьому році доволі таки непогана кукуруза. Маємо славні качани, гарна висота кукурузи і в цілому загальний стан поля доволі таки в доброму стані. Кукуруза – це та культура, яка до недавніх часів була одна із самих рентабельних культур в Україні. Вона проста в технології, але є певна складність, а саме контролю шкідників. Якщо говорити сьогодні за Вінницьку область, ми маємо ряд проблемних шкідників. Це такі, як діабротика у нас масово з'являється, стебловий кукурудзяний метелик, а також бавовникова совка. Для контролю шкідників господарство на цьому полі використовували продукт від компанії ADAMA РІМОНФАСТ. Це двохкомпонентний продукт, в склад якого входить біфентрин, це перетроїд, і новолурон, інгібітор синтезу хітину. Даний продукт ефективно сконтролював що бавовникову совку, що стеблового кукурудзяного метелика, а також за рахунок біфентрину ми сняли проблему дорослого жука діабротиків. Вище згадане господарство вже не один рік використовує для контролю шкідників продукт РІМОНФАСТ. Тому раджу вам при плануванні системи захисту кукурудзи на своїх полях звернути увагу на даний продукт. Всім дякую за увагу, до зустрічі в полях.